Добу без світла та вже дві без опалення й води. Такі реалії по Олександрійській після ворожого обстрілу двадцять третього листопада. Наразі комунальні послуги поступово відновлюються, є світло, є можливість набрати води зі свердловин в тих районах, де її не дали.
Ну, в нашому мікрорайоні ця скважина, ну, виходить на чотири будинка дев'ятиповерхових. А сутки сиділи без води, без світла. Вчора вечором вже як включили, то це, а до того ходили до криниці, там набирали воду. Черга. Черга, да, по півчаса з дітьми ходили. Двоє дітей допомагали носити воду на дев'ятий поверх.
В окремих районах міста навіть за відсутності світла скважини працювали, графіки публікували в соцмережах.
У нас на озброєнні є бензинові генератори, які працюють автономно. І у цей час, коли не було світла, електроенергії, вони робили запитку свердловин для того, щоб люди могли скористуватися скважинами, які працюють від електромережі.
Окрім цього, на містян очікували пункти незламності. Один із них розгорнули в районі БАМу.
По вулиці Садовій, шістдесят розгорнуто пункт незламності Де Ес Ен Ес України. Це район БАМу. Даний пункт має можливості тимчасово обігріти, тут постійно підтримується температурний режим, має можливість дати зарядку для любих гаджетів, які запитуються від електроенергії. Також тут є питна вода. Пік того, що не було світла по всьому місту, і людей було дуже багато. Було понад чотириста чоловік, які користувалися нашими послугами, послугами пункту незламності. Заряджали свої гаджети, ліхтарики, пили чай, грілися. Тобто це, ну, це було дуже актуально саме цей період. І поки не стало, поки не ввімкнули електромережу, вже зранку, з п'ятої ранку, тут вже були люди, які йшли перед роботою, вони теж заправляли, заряджали свої гаджети і користувалися нашими послугами.
Таких пунктів незламності в Олександрії декілька. Знайти найближчий можна за інформаційними аркушами, що прикріплені на під'їздах. Інформація є в соцмережах. Зокрема, пункти незламності є при восьмій, дев'ятій, десятій, одинадцятій та дванадцятій рятувальних частинах.